Мене звуть Антоніна. Щойно я закінчила курс масажист-естетист, тобто ми вивчали методики техніки класичного масажу. Я дуже задоволена. Я, можна сказати, вкохалася в цю професію і вже мрію закінчити швидше другий курс профі-масажист, там, де ми будемо вивчати антицелюлітний масаж, дренажний, баночний, гуаша, медовий, багато-багато інших методик і масажів. І я вже з нетерпінням дуже хочу віддавати себе, працювати, шукати людей, шукати клієнтів і з задоволенням працювати. Дуже сподобались мені у нас в групі Анастасія Анатоліївна веде нас, студентів. Я дуже задоволена її вкладом в кожного з нас, подачею. Дуже все, немає ніякої води, все структуровано, розкладено, дуже легко сприймається і легко вчитися. Дуже вдячна компанії «Партнер Плюс» за таку можливість отримати знання і з тим, щоб далі працювати в улюбленішій справі. Дякую.